Центр, ринок, пасаж, дерев'яний ринок, продаж екскурсій. Що, давайте. Давайте в центр до бювету. Підемо. Тут відкрили прохід, можна ходити. От палаточки стоять. Проходить такий захід, називається Карпатське море. Я ніякого відношення не маю ні до Карпат, ні до моря, але у нас так прийнято. Ой. Мав бути ярмарок. Я навіть бачу, частково він же є. Щось продають. Але дуже і дуже так частково. Ну а що тут центр? Тут центр в основному порожній. Ніхто не п'є каву, ніхто не купує млинці. А, ми ще не звідти прийшли. Видно, що на ринку нікого нема. А, йдемо до бювету. Каву, ще раз кажу, теж ніхто не п'є. Йдемо до бювету, трошки прогуляємося. Знаю, нам регулярно в коментарях пишуть, що в Трускавці дуже багато людей. <laughs> Я вже казав, ми, напевно, в різних Трускавцях буваємо. <clears throat> Або в різних роках. Можливо, ці коментарі напишуть з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Та? <laughs> Тут змагання через парк бігають кілометр. А можемо трошки подивитися. Це, я розумію, старт або фініш, або і старт, і фініш, але ну, знову ж таки масовості я не бачу. Йдемо до бювету. Таке враження, Женя вже на місці. Зараз буде видно все. Продаж картин, продаж одягу. Просто крива побита плитка.
Ну, все, все вчасно. Женя без мене не почне. Ну, людей, що сказати. Не дуже багато, правда?
Ой, добрий день.
Добрий день.
Що ніхто не сказав, що тут така жара? Так, давайте щось робити. Є, мені потрібна якась помощниця. Чи помощник? Привіт, іди сюди.
Привіт, привіт.
Завжди всяку ерунду знімаєш. Давай, хоч поработай.
Привіт, привіт. Допомогти?
Скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні плани на вечір? Розмовляйте, я розумію, що обід <laughs> не прийшов, сил немає, але ж розмовляйте. І трошки ближче підходьте, будь ласка, бо бачите, артист настільки великий, що можна здалека не побачити. <laughs> Давай, давай, роздягай, що ти?
Давай, давай, та, та, ну.
Це ж шоу почалося. Курточка недорога, беріть.
Давайте я потримаю, а ви.
Та, я, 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 да, добре, добре.
Фамілія.
Я вже продав курточку.
Так? Ну, о, господи, слухайте, так я виглядаю, як, як пан президент ваш, так? <laughs> В такому ж наряді. Доброго дня, мої шановні відпочиваючі. Я дуже радий сьогодні вас бачити в Трускавці. Тут завдяки Богу і Зе Се У трішечки спокійніше, так? І можна трохи перезавантажити мозок. І сьогодні я приїхав до вас не як артист, а як, знаєте, лікар. Сьогодні я привіз для, до вас дуже файну українську програму. Ви чуєте, як я вже балакаю українською мовою?
Дуже гарно.
Боже!
Дуже гарно. Де це ви так вивчили?
Знаєте, <laughs> давно кошок сажу, в мене одна кошка з Закарпаття, з-під ларька привіз.
Де це ви її вивчили? Так.
Вона все знає, все розказує.
Знає. А, ну це добре. Це добре.
А другу з-під Бучі у циган отобрав.
А, хочу добре.
Ну і так, так і знаю.
Так і вчимо.
Так ось, сьогодні я привіз до вас дуже файну українську програму. Будь ласка, не прогавте час, тому що сьогодні, знаєте, не так як концерт, як музично-психологічна підтримка.
Це точно.
Така терапія. Тому що від печінки є пігулки, від голови є пігулки, для чого все є, ви знаєте, я ж бачу, ви з досвідом. <laughs> Це мої всі. А ось душу українську, ну і також і мою, може вилікувати тільки творчість, тільки спів. Не просто ж кажуть, що українці співоча нація. Тому я вас прошу, сьогодні я спеціально взяв програму такі пісні, які ви знаєте, спеціально для того, щоб ми, знаєте, не кожен може піти до психолога і розповідати про свій біль. Українська душа може вийти в поле, в ліс і стати і заспівати.
Ну зачем толкать? Вибач, друг.
Ні, він класний, класний, самий лучший. Самий найкращий. Давай за мною, бити його! Хайде.
Він повертається.
Думаєте, я не знаю, що так зробить? Це ж Боженька послав, щоб я не задавався, то я стою перед вами як зірка. А я ж просто маленький клопік. Так ось, знаєте таку пісню «Ой у лузі»? Всі знають, навіть той е, здоровий чоловік. Добре, давайте зробимо так. Давайте спробуємо такий біль, який в нас в нашій душі є, попробуємо заспівати і зберемо таку енергетику співочу, що після нашого виступу відправимо на Красну площу.
Це точно.
Домовились? Ну, Трускавець лікує. Давайте зробимо це. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Так, ясно. Значить, сьогодні я вас запрошую і доспіваємо всі куплети. Ну, але ж заспіваємо так, знаєте, всі всі сили свої. Заспіваємо так, щоб українська душа трохи розвернулася. І я вас прошу, співайте від всієї душі. Я знаю, що сьогодні хтось піде на побачення, хтось піде до мене на концерт, на, на лікування, я знаю. І я вам бажаю сьогодні, щоб сонечко і тільки гарний настрій був, не залежачи від чого чи від кого. Хай все буде добре, хай щастить. І вам від моєї мами привітання. І ви знаєте, що Євген Літвінкович вже чотири роки в чорному списку того усатого таракана, тому що я проукраїнський, як кажуть.
Та ви що?
І ми з мамою вже, да, не бачилися чотири рочки, все чекає. Але ж вона знає, чого чекає. Вона знає, що колись ви підтримали маленького білорусика просто так. Від свого щирого серця. А зараз моя черга. І тому я з вами до самого кінця. А потім уже поїду к мамці на дачу, <laughs> на шашличок. Давайте заспіваємо пісню «Мама» для вас.